В Дніпровсько-Донецькій западині, ось цим помаранчевим кольором відмічено, це трошки Чернігівської області, трошки Сумської області, переважно це Полтавська, моя рідна Харківщина і трошки Донецької області, сконцентровані запаси вуглеводородів, газ і нафта.
Угу. Ну, газ, нафта. Тут наш Техас, можна сказати.
Так, це наш Техас, і я скажу більше, це не тільки наш Техас, це могло б стати, до речі, ви мені про це писали перед тим, як ми готувалися до інтерв'ю, це могло стати новим українським Кувейтом за рахунок газу у щільних пісковиків, які розвідували Shell. Ми на цьому питанні ще зупинимось. Це от якраз Юзівська ділянка, яка знаходиться на південному сході Харківської області і на північному заході Донецької області, де якраз була цікава угода, подібна до того, як буде реалізована, сподіваюся, США, яку уряд запропонував. От подібна угода тут була з компанією Shell.
Це ж то, що при Януковичу підписували.
Другий Так, абсолютно вірно. Я з Shell працював, і ми давайте, от я це проаналізую, і ми на цій угоді потім проаналізуємо, що у нас є в Україні, і зупинимось на тому, про цю угоду. Друга у нас скарбниця, це є Прикарпатський геологічний прогин. Там, де також газ, нафта, там, де є найбільші родовища нафти в Європі, де працює компанія «Укрнафта» по видобутку, є газовидобуток, там приватні компанії переважно працюють.
І горизонти ж Козицького там працюють.
Так, от я про ці приватні компанії кажу в першу чергу, горизонти.
В нього ж теж, до речі, ідея, що там можна українські емірати зробити, що якщо він там бурить і що.
Так, абсолютно. З великою повагою до цієї родини відношуся і скажу чесно, Степан Зінович один з моїх найкращих друзів. Є у нас ще Закарпатська низовина, там, де є поклади газу, вони малопродуктивні, вони збагачені супутними газами, але от якраз це ідеальні гази для використання в газопоршневій генерації безпосередньо біля родовищ. Ну і там, де є рідкоземельні, ну, шельф ми розуміємо, так, поки він нам не дуже той підконтрольний в Азовському морі взагалі, а в Чорному морі ми розуміємо, що він не підконтрольний через те, що там що тільки не літає, що тільки не плаває. Хоча більшість того, що плавало, слава Богу, і дякуємо хлопцям з Збройних сил України, вже не плаває, а отрицательно сплило і лежить на дні Чорного моря. А є у нас цікава ділянка, яка називається Приазовська низовина. На ній багато зосереджено рідкоземельних металів. На превеликий жаль, більшості Запорізької області це тимчасово окуповані території, Донецька область це тимчасово окуповані території, тому це є проблема для її розвитку. І тут буде цікава позиція США переговорна. А чи в цій угоді, чи будуть нам повертати цю територію для видобутку?
От, я пропоную, дивіться, давайте так. Якщо ми роздивимося, що, скажімо так, Трамп протискає оце якесь перемир'я, давайте умовно ми дивимося на те, що лишається зараз по лінії розмежування на нашому боці, будемо то аналізувати. То, що потім повернуть, то ми будемо там уже далі з цим розбиратися. Ми зупинимося на тому, що...
Ну так, якщо повернуть і на яких умовах.
Ну, це вже це питання, скажімо таке, довго там якусь.
Ну і залишається. Так, і залишається територія оця рожевим кольором по центру. Це український щит, це великий кристалічний масив, який сформувався з там виходами лави на денну поверхню, потім він руйнувався спочатку Сарматським морем, потім він руйнувався льодником, який до нас прийшов з півночі, потім він розмився річками, які утворилися після відходу і таяння льодовика. Тобто це така розруйнована щитова територія, тобто великий масив з елементів, які до нас потрапили з плавління нашого ядра. І що внаслідок цього маємо?
Землі, земної, ядра земної кулі ви маєте на увазі.
Так, ну звичайно, так. І що внаслідок ми цього маємо? Ось бачимо український щит. У нас цікаві є поклади берилію.
Угу.
Більшість на нашій підконтрольній території – це Дніпропетровська область, район, який там біля Нікополю, район біля Кривого Рогу. Є поклади і на території Одеської області, але вони малопродуктивні. Є цікаві елементи графіту. І от ми з вами, пане, одного віку, а є глядачі, які старшого віку, ми прекрасно пам'ятаємо, як ми в дитинстві гризли ці батарейки, щоб дали більшість нам елементів.
Угу.
І іноді навіть, от я свого досвіду, <laughs> я їх навіть і прогризав, і бачив цей середній графітовий стрижень.
Угу. Так його можна було викрутити, витягнути.
От графіт нам потрібен в першу чергу. Да, для таких елементів живлення, які використовуються в повсякденному побуті. Графіт нам потрібен в наших елементарних олівцях, які ми використовуємо переважно кожен день.
Угу.
Ну і графітові стрижні знаходяться в атомних реакторах. Тобто це величезна складова, яка потрібна для того, щоб забезпечити стабільну роботу атомної електростанції і якраз видача електричної енергії з атомного реактору, тобто його ефективність залежить від того, наскільки глибоко занурені графітові стрижні. І пам'ятаємо історію атомної електростанції в Чорнобилі, коли якраз регулювали потужність роботи атомних електростанцій за рахунок підняття графітових стрижнів. І пам'ятаємо, до чого це призвело через те, що тоді графіт був не дуже високої якості, не дуже високої щільності. Тобто графіт відіграє суттєву роль. Літій, який знаходиться в Кіровоградській області, напрочуд нам потрібний для того, щоб і США, для того, щоб це зелений такий темно-зелений колір, для того, щоб виробляти паливні елементи для електромобілів і мобільних телефонів, et cetera, et cetera. Ми дуже багаті на титан і цирконій. Це елементи, які вони споріднені. І бачимо цей фіолетовий колір, який розкиданий по всій території України, як підконтрольній, так і непідконтрольній. Питання в тому, що ті титанові і цирконієві поклади, які знаходяться, наприклад, в Житомирській області, частково на півдні Київської, на півночі, північному сході Вінницької області і на території Харківської, Сумської області, вони є малопродуктивними, а от найцікавіше знаходиться якраз на південних відрогах українського щита, це Кіровоградська область і це центр Дніпропетровської області і на підконтрольній Запорізькій території. Знов це найвища там концентрація є титану і цирконію, і ці руди нам дуже необхідні. Ті поклади, які знаходяться в Миколаївській області і в Одеській області, вони також малопродуктивні, але якщо підняти продуктивність, то, в принципі, це можливо. Кольорові метали – нікель, кобальт, купрум, тобто мідь. Дуже цікаві є поклади. Звичайно, це не африканська мідні руди, які у нас збагачувалися в Миколаївській області на гірничому комбінаті, який зараз під санкціями і фактично оштрафований не працює. Але також по міді у нас є непогана концентрація в одиниці об'єму породи, це непогано. В Україні є золото, є одна працююча шахта, де є поки що науковий видобуток, але золото ми видобуваємо це
Це в Мужієво, в Закарпатті?
Так, в Закарпатській області, так, от бачимо цей великий об'єм покладів, але поки що до промислового видобутку це не дійшло, оскільки необхідно великі інвестиції. Держава Україна поки не має таких потужних інвестицій. Є поклади у нас золото перемішане зі свинцем і цинком в Одеській області, але також там концентрація достатньо невелика. Ну і залізні руди, зрозуміло, це Криворізький басейн, так само як і марганцеві руди, які необхідні для збагачення залізних руд і виплавки металу. Ну і уранові руди, на них ми вже зупинялися, говорили. Ось це, що ми маємо. Зупиняємось і говоримо далі з вами тет-а-тет далі.